Порядок денний чергового засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради, що відбулося шостого квітня, налічував шістнадцять питань. Шість з них – це фінансові плани комунальних підприємств та їх виконання. По цих питаннях звітували економіст комбінату шкільного харчування «Шкільний» Світлана Федірко, директор телекомпанії «Прилуки» Ірина Павлютіна та очільник комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрій Гавриш. Останній посадовець у своєму виступі торкнувся питання відшкодування різниці в тарифах, яке у попередні роки, в тому числі й в дві тисячі двадцять другому, здійснювалося з міського бюджету. Наразі ж
двадцять третій бере держава на себе різницю.
Так я ж вас і питаю, чи вам держава компенсувала щось чи ні?
Да. Нет, нет.
Ще не компенсувала.
І, а, да.
Я про це знаю. Ми добре знаємо, що по тридцять перше грудня двадцять другого року це повинна бути компенсація від міського бюджету.
Ні, не, не. Да.
А от уже з першого січня це вже держава на себе взяла.
Розрахунки ми подали, і затверджені вони всі, тільки держава зараз йде мова, це що стосується теплопостачання. Що стосується водопостачання, держава не буде відшкодувати різницю в тарифах.
Зрозуміло.
Я думаю, що тарифи будуть підніматися на водопостачання. Ну, ен ка ер е зараз готовить ці проекти рішення.
Наразі тарифи на послуги водопостачання та водовідведення у Прилуках залишаються незмінними на рівні дві тисячі двадцять першого року. На засіданні виконкому від шостого квітня було продовжено термін їх дії.
Відповідно до пункту два рішення виконавчого комітету Прилуцької міської ради від двадцять третього нуль шостого дві тисячі двадцять першого року за номером сто дев'яносто шість про встановлення тарифів на послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення комунальному при-, комунальному підприємству «Прилуки тепловодопостачання». Дане рішення було про ухвалення дію тарифів протягом, протягом дванадцяти календарних місяців. Вказані тарифи були запро-, застосовані з першого квітня дві тисячі двадцять другого року і діють до першого квітня дві тисячі двадцять третього року. Тобто нам п-, ми просимо продовжити терміну дії тарифів на послуги централізованого водопостачання та послугу централізованого водовідведення.
Тобто залишаємось на тих,
То вони залишаються ті самі, але дія їх тільки на рік, тому нам надо, ми приймаємо їх знову, знову на дванадцять місяців.
І ще одним рішенням від шостого квітня виконавчий комітет визнав переможця конкурсу на перевезення пасажирів на одному із міських маршрутів.
Були подані документи тільки на маршрут номер шістнадцять. Як результат, за результатом проведення конкурсу, конкурсна комісія визнала ФОП Сохань Олег Віталійович переможцем конкурсу. Але рішення конкурсного комітету обов'язково повинно бути затверджено рішенням виконкому як організатора перевезень в місті Прилуки.
Заступник міського голови Олександр Сивенко пояснює, ухвалення цього рішення дозволить застосовувати на маршруті номер шістнадцять пільговий тариф, адже дотепер він здійснював перевезення за тимчасовим договором, який не передбачає відшкодування за пільговиків.
Конкурс на даний маршрут було проведено двадцять першого першого березня визначено переможця, який остаточно затверджений рішенням виконкому, що відбувся вчора. Тому зараз іде підписання договору, і орієнтовно з десятого квітня, тобто з понеділка, даний маршрут вже відновить рух, відновить перевезення пільгової категорії населення, як і на інших автобусних маршрутах. Тобто десять пільгових категорій безкоштовно із відшкодуванням з міського бюджету і решта пільгових категорій за пільговим тарифом десять гривень.
Також на засіданні виконкому від шостого квітня було схвалено проект міської цільової програми забезпечення пожежної та техногенної безпеки, захисту населення і території Прилук від надзвичайних ситуацій на дві тисячі двадцять третій рік та вирішено низку питань фінансів і оренди майна.